Хоча до початку богослужіння ще півгодини люди вже збираються біля храму. Напередодні візиту першосвятителя у церкві лунають вітальні пісні грецькою мовою. Без запізнень приїздить і сам патріарх.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
На місці новоосвяченої церкви був зібраний дерев'яний храм. Відколи сюди з Афону привезли ікону Пресвятої Богородиці Всецариці, прихожан побільшало і виникла потреба у більшій церкві. Образ чудотворний. Люди зцілюються від недуг, навіть дуже важких.
Ті, що ходять в церкву і підходять до неї, кожен молиться і підходить до неї і просить все Цариці Небесної, щоб допомогти і бідам, і, і хворобі, і всім.
Молитва зцілює, богослужіння за участі самого патріарха додає віри, переконані парафіяни.
Вірю, звичайно, що вірю в цілющу силу молитви, вірю в Бога, що дійсно Він допомагає, дійсно, якщо щиро вірити, завжди поможе і щиро молитися.
Служба Божа тривала понад дві години. Після неї кожен охочий отримав благословіння із рук патріарха.
Для церкви це є найбільша радість, коли першосвятитель, глава церкви відвідує парафію. Тим більше, що це не є кафедральний собор, це є рядова парафіяльна церква міста Львова. І тому для людей мати можливість спільно молитись з патріархом, первоієрархом церкви, отримати благословіння з святительських рук – це є дуже велика радість.
Філарет вкотре наголосив, будувати нові храми в Україні треба, адже так люди зближуються з Богом.
Храм – це місце святе, де проходить очищення, очищення душі від гріха, де йде проповідь про вічне життя, про моральні цінності. Тобто гріхи де ви отримаєте відпущення? В клубі, в театрі? Ні, тільки в храмі.
Візит на Львівщину Філарет завершив, освятивши місце явлення Пресвятої Богородиці у присілку Заглина на Жовківщині. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.